Вчора нас кинули на двісті баксів. І саме це причина, чому ми працюємо виключно за предоплатою. Історія така: міні-дослідження, триста п'ятдесят доларів, клієнт просить розбити на три платежі. Ми швиденько зробили за декілька місяців це дослідження і забули взяти з клієнта наступні платежі. Приходимо до нього, кажемо: супер, все гарно, ми все зробили, заплатіть, будь ласка, два платежі, і ми вам надішлемо звіт. На що клієнтка каже: ні, ну ви спочатку надішліть звіт, а потім я вам все заплачу. Ми скажемо: стоп. Чому так? У нас є договір, ми все погодили, це було наші умови. Ми працюємо офіційно і у вас немає ніяких ризиків. У нас є репутаційні, юридичні і так далі. Вона каже: ні, ви мене можете надурити. Ми кажемо: окей, ось тобі схема, яка вже готова. Скиньте, будь ласка, оплату, і ми надішлемо вам звіт. Як розумієте, ніякого оплати і ніякий звіт клієнту вже потрібен не був. І це саме тому ми працюємо виключно за предоплатою, бо у людини може змінитися плани, загострити хитрість чи ще якісь причини для того, щоб не платити. А ми вже понесли збитки на реалізацію цього проєкту. Ми не можемо його повернути, здати в архів на документи, за які ми заплатили, за копії, чи за доступ, чи за запити, чи за поїздку нашого дослідника і так далі. Саме тому ми працюємо виключно за предоплатою.